Полтавщина, вітаю! Я Усанова Ольга. Сьогодні знаходжуся в Кременчуцькій міській дитячій лікарні. Я приїхала провідати сюди дітей, які 43 дні тому були вилучені із сім'ї в складних життєвих обставинах. Вони могли б бути в Кременчуцькому обласному будинку дитини, але через незрозумілі мораторії, які були оголошені обласними чиновниками від охорони здоров'я, вони перебувають в дитячій лікарні уже 43 дні. І сьогодні я не змогла провідати цих дітей, тому що вони захворіли. Двоє діток захворіли на вітряну віспу, а одна дитина захворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Це й не дивно. В дитячій лікарні, як правило, знаходяться дітки хворі, і здорові дітки тут знаходитися не повинні, тим більше такий тривалий час. Я дуже вдячна всім, хто зараз збирає підписи під петицію про захист прав дітей. Про те, що діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, мають право знаходитися в хороших умовах в будинку дитини, там, де є догляд, там, де є вихователі. Вони не мають перебувати місяцями в дитячих лікарнях, тому що так захотілося комусь із чиновників. Дуже вдячна всім, хто вже приєднався, і закликаю приєднатися тих, хто ще не встиг підписати цю петицію. Чим більше нас буде, чим більше ми зберемо підписів, тим вагомішим буде наше слово на захист прав дітей.